Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Отже, маємо ситуацію у Львові. Викрали на вулиці Тролейбусна журналіста, тобто чоловіка Андрія, який здійснював в той час обов'язки журналіста. Викрали його працівники поліції і також були невідомі нам в формі. Отже, по даному факту, я як голова профспілки журналістів, як журналіст Остап Стахів зараз публічно звертається в правоохоронні органи, а саме в поліцію, Д Б Р і прокуратуру, Службу безпеки України, відкрите кримінальне провадження за фактом викрадення журналіста, стаття триста сорок п'ята прим. один. Також за викрадення людини, стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу України, це дві статті. Негайно внести дані відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, почати досудове слідство. Відповідно, зараз знайти Андрія і щоби, я перепрошую, бо тут люди місцеві живуть, о, будь ласка, і щоби, друзі, в даний час припинили працівники правоохоронних органів злочин, той, який, на мою думку, вчинила поліція і також невідомі в оливковій формі. Хочу звернутися до всіх тих, хто підтримує Андрія, максимально поширити дане відео. Прізвище журналіста Андрій Жук. Тобто Андрій Жук – це наш друг, наш побратим, людина, яка виконує журналістську діяльність, чоловік, сильний духом. Андрій, якщо ти це відео чуєш, тримайся, ми з тобою. Хочу всіх попросити зберігати спокій, силу духу. І е, максимально зараз нам потрібен розголос. Дзвоніть на сто два і повідомляйте, що за виконання журналістської діяльності викрали людину, чоловіка Андрія, який в даний час здійснював журналістську діяльність. Стаття сто сорок шоста і триста сорок п'ята прим. один. Це Кримінальний кодекс України. сто сорок шоста – це викрадення людини, триста сорок п'ята прим. один – викрадення журналіста. Отже, за окремою інформацією будемо повідомляти. В даний час, будь ласка, максимальний розголос, ще раз, ще раз попрошу. І до цього відео пізніше я прикріплю саме повідомлення, як Андрія починали крутити, поки в нас було відео з ним в прямому ефірі. Ми знаємо, що дана ситуація зробить Андрія ще сильнішого, нас усвідомить ще сильнішими і, відповідно, той, хто зараз репресії вчиняє проти журналістів, проти людини, проти чоловіків і жінок в Україні, хто викрадає зараз людей на вулиці, друзі, вони собі роблять тільки гірше. Я думаю, що дана історія буде мати продовження, винні будуть покарані і за все вони здадуть рахубу. Силу духу нам всім і наша сила в тому, що ми разом. Обняв з Богом. Па.